Добрий день, прошу пана.
Добрий.
Капітан міліції Юрій. Куди ви так спішите? Закритий участок дороги. Обгін заборонено.
Нічого там нема закритого, я там нічого не бачу.
Він тоді, що нічого не бачить, а обганяєте.
Я кажу, не бачу нічого закритого.
Я нічого не бачу. Долина. Нічого не видно.
Прекрасно видно все. Прекрасно все видно.
Ви так собі думаєте.
Ну то ви собі так думаєте.
Бачите, що навіть лінія намальована, що не можна обганяти.
Тут немає ніякої лінії, немає ніякої дороги, лише один напрямок.
Я знаю, що є один напрямок, але в тому напрямку люди гинуть.
Ну.
Такі та як ви.
Різне є. А знаєте, чому гинуть?
Не дай Бог. А?
Тому що дороги нормальної нема.
Тому що ви їдете так, як ви їздите.
Я дуже прекрасно їжджу, шановні, прекрасно їжджу.
Розумієте? Їдете так, як ви їздите, і починаєте спорити, коли щось доказувати.
ТВ 05 20 ЛВ.
ЛВ, не ТВ.
А що ж то за значок? Там нічого не видно, абсолютно.
0522. Нового не дають, що я зроблю.
Ну як не дають?
Отак не дають.
А ми податки платимо?
Ви мені податки не платите, ви платите на дороги податки.
Ні, ми платимо бюджет країни.
Бюджет країни.
А ви повністю вдіті і це, з бюджету, правильно?
Повністю діти я за свої гроші.
Серйозно?
Правильно? Так.
За свої гроші вдіті?
За свої гроші в діти, повністю. І починаючи від того шапки старої, до тих мешти нових.
Серйозно. А заробітну плату так само за свої гроші чи як?
Так, 1800.
Самі заробляєте.
Так.
Вам ніхто не видає нічого.
Видають?
Ну, ви кажете, ви самі заробляєте.
Ну. Видають мені, що не видають? Я мені дає того, що я такі, так як ви прикрашав, це порушення.
Ніякого порушення немає, я вам ще раз говорю.
Ну, та я не кажу, що є, хай буде вам, що нема.
Та то не то, що хай буде.
А я вам кажу, що сміється той, хто сміється останній.
В курсі.
Ну, то дай Бог, що він не приходив до мене більше. А земля кругла, щасливої дороги.